А, Так, Джон Форбс Неш – людина, яка перемогла себе. А, ну, такий заголовок трохи амбіційний, бо ви дізнаєтесь, що Джон Неш з дитинства хворів на шизофренію, і це невиліковна хвороба, і як він з нею боровся, ну, ви дізнаєтесь зараз. Тож, е, сім'я Джона Неша – це вихідці з Шотландії, а тому були і протестантами, що доволі, е, ну, це тобто на характер, і е, сам Джон був доволі таким скромним е, щодо віросповідання свого. Сам Джон Неш молодший, так його називали, так як і його батька, народився між Першою і Другою світовими війнами, що також накладе свій прояв, бо це часи в Америці Великої депресії. Але е, його батьки, за те, що його батько був інженером, е, пройшли цю депресію дуже добре і, ну, на них відбиток зовсім не був накладений. І в дитинстві був доволі жорстоким і дуже відлюдним. Е, можливо, саме в цьому, з цього моменту в ньому почалась прогресувати шизофренія. Я хочу ще додати, що він з, зі своїми однолітками лаштував бомбу таку е, саморучну, але е, їм це не вдалося, тому що загинув їхній одноліток, тому вони вирішили це зупинити все-таки. От така історія. Так, дитинство. Спочатку народився тринадцятого червня тисяча дев'ятсот двадцять восьмого року і читати навчився в чотири роки, і проявляв інтерес до кабінету свого батька, який, я вже казав, був інженером. Але попри високий дуже рівень знань, не проявляв взагалі активність до навчання. І зацікавився хімією і фізикою, не математикою, і думав бути хіміком або фізиком. Але коли Нешу було чотирнадцять років, у нього, до нього в руки потрапила книга «Чоловіки математики» і зацікавився математикою. В той же час довів малу теорему Ферма, але все одно е, захоплювався більше інженерією, хімією і фізикою і думав е, піти туди. І написав статтю «Науково-практичний метод розрахунку напруги». За це його прийняли в Технологічний інститут Карнегі і дали стипендію.
Далі, він провчився в Карнегі, і е, ну, він був дійсно дуже обдарованим, і е, в тисяча дев'ятсот сорок восьмому році він отримує запрошення від багатьох університетів, е, в яких є Гарвард і Принстон, а приймає запрошення саме від другого, бо там запропонували більшу стипендію. Як думав сам Неш, чому Гарвард не дав йому більшу стипендію? За того, що він писав олімпі... олімпіаду з математики, і він е, програв, е, там зайняв якесь десяте місце, бо він подумав, що е, за того, що саме у нього не вдалася, е, саме не вдалася ця олімпіада з математики. Е, так, далі. Е, е, І е, сам інститутський викладач Джона Неша коротко описав в мотиваційному листі, що ця людина геній. І, до речі, ось цей е, Принстонський е, університет, в якому навчались Альберт Айнштайн і Вудро Вільсон. Якщо що, то це президент С Ш А. Е, ігри мають взагалі високий вплив у математиків, як такий. І а в самому Принстоні дуже набула популярність гра Неша е, Гекс, або м, в самому Принстоні називали її Неш. Е, в чому полягає гра? От ви бачите справа ромб такий, е, одна сторона, о, е, тобто одна сторона одного кольору і друга сторона іншого кольору, і так само симетрично. Ціль гри полягає в тому, щоб прокласти з однієї сторони свого кольору лінію на іншу сторону іншого кольору, ну, не іншого кольору, свого кольору, щоб ця лінія не переривалась. Складність полягала в тому, як її провести, і, що цікаво, сам Неш довів, що гру завжди може виграти той, хто грає перший свій хід. А його друг-математик Девід Гейл максимально просто писав це доведення. Можна пройти або з Мексики до Канади, або проплисти з Каліфорнії до Нью-Йорка, але не можна зробити і те, і те. Ну, тобто, е, треба сказати, що ігри взагалі всіх математиків захоплюють, і е, не через те, що там, ну, через те, не через те, що вони там якісь ігромани, а просто розвивати свої мізки, тому шахи там, це було дуже популярно у всіх математиків.
І, і теорія ігор. Взагалі вона була започаткована ще в сімнадцятому столітті, але взагалі довго не використовувалась. Лише праці фон Ноймана, який вже згадувався, і Оскара Моргенштерна разом з Ейнштейном вивели на новий рівень всю галузь. По суті, теорія ігор – це набір математичних моделей в умовах конфлікту двох чи більше сторін. Проблема в тому, що всі праці, які були до Неша, не розв'язували основних економічних проблем. Те, що представив якраз фон Нойман свою працю, яку всі вважали геніальною. Тому Неш вигадав нову теорію ігор, яка базується на попередніх. В його теорії йшлось про те, що кожен учасник конфлікту реалізує оптимальну стратегію, передбачаючи дії інших гравців. Розберемо на прикладі, що було зрозуміліше. Задача про двох в'язнів. Двох в'язнів спіймали, але поліцейські мають надто мало доказів, щоб посадити їх у в'язницю на довгий термін. Тому вирішують допитувати кожного окремо. Тобто у нас може бути або перший, якщо перший в'язень мовчить, а і другий в'язень мовчить, кожен отримує по року. Якщо перший в'язень мовчить, але другий зізнається, перший в'язень отримує п'ять років, другий виходить. І якщо перший в'язень зізнається, а другий в'язень мовчить, другий в'язень отримує п'ять років, а перший один рік. І якщо вони обидва зізнаються, вони обидва отримують два роки. В чому проблема? Проблема в тому, що якщо кожен думає самостійно, от я зараз зізнаюсь, я вийду з в'язниці. Проблема в тому, що другий в'язень думає так само, і він думає вийти з в'язниці. І вони обидва зізнаються, і обидва отримують два роки. А Нешова рівновага, рівновага полягає в тому, щоб вибрати оптимальний варіант для двох. Тобто, коли перший в'язень мовчить і другий в'язень мовчить, тоді обидва отримують лише по одному року. Тут можна навіть а, по теорії, там, а, по правилу суми дізнатись, який а, буде найкращий варіант. Тобто меторія, мета теорії ігор полягає в аналізі ходів інших і вибудові найкращої стратегії на стратегії інших. Всі шукають такий хід, при якому результат буде найліпшим для всіх. Або, наприклад, гра покер. В будь-якій граве-, будь-якій грі гравець прораховує своє рішення і робить конкретний хід, який буде найліпшим, враховуючи стратегію іншого гравця. Те саме роблять гравці в покер, але ключова відмінність полягає в тому, що всі ходи роблять одночасно. І тому виникає отаке коло думок, що я думаю, що він думає, що він думає, і Так постійно. Тому гравці шукають такі, такої комбінації варіантів, при якій кожен обере найліпшу стратегію. Ті самі шахи, це та сама теорія ігор, коли е, ти, коли один гравець думає хід, який походити, а той гравець думає так само на хід, який він походить, і так постійно. І мета полягає в тому, хто наскільки ходів може думати більше, і той, ну, може виграти. Далі, робота в Ренді. Після того, як він захистив працю з теорії ігор, до речі, ця праця не була взагалі високо оцінена математиками. Вони, ну, після праці фон Ноймана вони взагалі не стали приймати працю Джона Неша, бо для них ця праця була якоюсь дуже дивною, тому що е, ну, всі і так вважали Джона Неша генієм, але е, не розуміли е, його доведень. Тобто Джон Неш – це людина, яка хотіла доводити, ну, відкривати завжди щось нове і доводити лише своїми методами. Тому після, після захисту роботи він працював в військовому аналітичному центрі в Ренді, попрацював чотири роки і застосовуючи теорію ігор на практиці. Тобто теорія, такий відступ, що теорія ігор дуже багато де застосовується, особливо там в політології і навіть біології. Але теорія ігор не була такою популярною, тому, ну, отак. А, так, далі. Далі він хотів залишатись в університеті і викладати, просто викладати, розв'язуючи в цей час нові задачі, які стикнулись перед ним. Плюс треба ще зазначити до цього, що Джон Неш завжди боявся військової служби, тому він хотів працювати в університеті, щоб відстрочити, ну, через ректорів, відстрочити свою службу, а тоді якраз була Корейська війна між Північною і Південною Кореєю, між просто Кореєю, яка була потім розділена, і е, він дуже не хотів потрапити туди. Е, теорема Неша. Після того, як математиків не сильно цікавила теорія ігор, Джон Неш вирішив розв'язати щось дійсно значуще і поставив за мету довести теорему вкладення для многовидів, яку сформулював ще Ріман. І він її, звичайно, довів, причому перед цим заключивши парі з іншим математиком. Згодом цю теорему назвуть Нешевою теоремою вкладення частинних похідних.
Е, Тобто вона говорить, що кожне ріманове різноманіття може бути ізометрично вкладене в деякий евклідовий простір. Ізометричний означає збереження довжини кожного шляху. Наприклад, згинання без розтягування або розриву сторінки паперу дає ізометричне вкладення сторінки в евклідовий простір, в евклідовий простір, тому що криві, намальовані на сторінці, зберігають ту ж довжину дуги, незважаючи на вигин сторінки. Ну, про теорему вкладення я вже не зможу так пояснити, як про Нешеву рівновагу. Це трохи для мене складно було. А тут сама Нешева рівновага, як вона використовує, ну, як вона побудована на графіку, набагато важче, ніж просто про неї пояснювати. Після цього Неш почав намагатись довести Ріманову гіпотезу, що й понині є нерозв'язаною. Саме з цього моменту у нього почались сильно прогресувати шизофренія, і чим довше він прагнув вирішити цю задачу, тим важчим ставав його стан. Всі зазначають те, що він став схильним на нумерологію і бачив якісь незрозумілі <clears throat> взагалі послання від радянського, зашифровані від Радянського Союзу, і таке. І чим довше його дружина поклала його в психдиспансер на шокову терапію, але його стан міг погіршуватись все з більшою силою. Неш став повним відлюдником і вів дуже е, дивний образ життя. Повинно було пройти багато років, щоб Неш навчився опановувати свою хворобу. Е, Труднощі полягаючи в тому, що Неш не хотів пити ліки, бо е, вважав, що вони м, заважають його розвитку, що він от-от вже прийде до розв'язку Ріманової гіпотези. Але ну, чим далі ставало, тим е, з ним ставало все гірше і гірше. І от ви можете побачити скрін, е, ну, е, фото е, прототипа актора е, Рассела Кроу в фільмі якраз про цей епізод в його житті. І в тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках його все-таки полишила цікавість до нумерології, і його стан почав покращуватись. Всі були взагалі вражені тим, як повернувся до життя Неш, тому що це невиліковна хвороба, і з неї не вибираються взагалі. І в тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році його несподівано висунули на Нобелівську премію в економіці за теорією ігор, ще з двома там економістами. І цього разу він все гідно пройшов перебування в колі серед багатьох людей, знову одружився зі своєю дружиною Алісією, яка весь час намагалася його морально підтримувати. От вони на врученні е, Нобелівської премії. І нагорода, до якої він все життя йшов. У дві тисячі п'ятнадцятому році отримав медаль за е, медаль Філдса за внесок у теорію рівнянь в геометричному аналізі. Повертавшись додому на таксі зі своєю дружиною, їхня машина врізалась в іншу. Джон і Алісія не були пристебнуті, за чого вилетіли з машини і загинули на місці. Е, тобто життя Неша не залишило байдужим іншим, а тому на основі біографічної книги Сильвії Наз- Назар «Блискучий розум» знято фільм «Beautiful Mind» «Ігри розуму», який завоював чотири Оскари. Ну, як бачите, можете порівняти їх, е, чи вз- взагалі вони порівнюються. Да, так, треба там сказати про Аліщу, яка завжди була поряд з ним, тому що перед цим у нього було ще, е, ще одна друж- дружина, е, з яким, з якою у нього була, <clears throat> була е, дитина, але він її полишив. І взагалі, як е, і у Алана Тюрінга, всі математики думали, що е, Джон Неш нетрадиційної орієнтації лише до того моменту, як він познайомився зі своєю першою е, дружиною, потім її полишив, але е, суть полягає в тому, що Алісія пройшла з ним весь час до, по суті, її смерті, коли вони загинули, загинули разом. То все, у мене все про його життя.
Дякую. Так, перш ніж я спитаю, чи є у когось питання, я хотів би важливе уточнення зробити. Є одна е, сильна неточність у вас. Це не філдсовська медаль або філдсовська премія, звичайно, була, тому що філдсовську премію дають, коли, хто пам'ятає, або філдсовську медаль дають до сорока років математикам. По-моєму, я розказував.
А, а, так.
Ну, <clears throat> це Абелівська.
Але по суті він же відкрив. А, да, це Абелівська, але по суті.
Це Абелівська премія, да, повний аналог Нобелівки, і насправді Неш єдина людина в світі, яка отримала і Абелівську, і Нобелівську.
А, так, так. Так, і Абелівською.
Та от він єдиний, якби, якому така честь була надана. Да, медаль Філдса він не отримав, наскільки я пам'ятаю.
Так.
Ну, вона така особлива річ. Пару слів скажу, там раз в чотири роки. Присуджується не більше, ніж чотирьом математикам до сорока років. Отак от все. Жорстко, тому багато математиків повз пройшли.
Скажіть, у мене запитання таке, я теж ну, читав про Неша, дивився фільм, щось теж шукав. А чи відомо, чому йому стало краще? От мені це цікаво. Бо дійсно ми там розказуємо про шизофренію, а потім раптом він пішов на виправку.
Бо він, він просто, по суті, він просто навчився опановувати якось себе і все. Ну, я теж, я читав, е, я ще не сильно дочитав м, цю книгу «Блискучий розум», але е, він навчився опановувати свої там примари, які у нього виникали постійно.
Чудово.
І, ну, ще дуже великий е, факт те, що Алісія була завжди з ним поруч, і е, Неш е, теж її дуже сильно любив, і тому, ну, це не могло не накласти відбиток взагалі.
Так, так, любов йому допомогла. Ну, тоді надзвичайно просто прикро, як вони загинули, це щось неймовірне. Пройти стільки всього, і шизофренію, і просто те, те, що дійсно йому не давали визнання спочатку, тому що ось ця от рівновага Неша, вона не така математично складна, як якісь більш складні теореми, але для економіки.
Ну так, вона математично не складна, але вона застосовується всюди майже, е, де, ну там, політологія, наприклад, я можу навести ще один приклад, холодна війна і, е, по суті, якщо е, продовжує, наприклад, США виробляти ракети, то Радянський Союз теж має виробляти ракети, бо м, теорія ігор стверджує, якщо один гравець не може змінити е, свою стратегію, покращивши свій виграш, якщо не змінять стратегію інші гравці.
Мгм. Так.
Е, Це все теорія ігор, і тому вона дуже застосовується в політології, і, ну, праця в Ренді е, дуже великий відбиток наклала. Він е, там зробив ще багато для теорії ігор, поки працював в Ренді. Ну, а потім вже закинув назавжди теорію ігор.
Так, дякую. Я ще згадав про одне уточнення, яке хотів сказати по вашому тексту. Там, коли його робота вже математична, суто про вкладення, от ви сказали, там неправильно переклали, ну це складний термін.
Ну, так, я просто намагався знайти ще.
Manifold, так, це многовид у нас українською, многовид.
Так.
Тобто ріманові многовиди можна там вкласти в евклідовий простір. І там декілька теорем, там теореми Неша. Я, чесно, теж не пам'ятаю конкретно, в чому там різниця, але тобто вклад в математику, в геометрію таку. Теж у нього був суттєвий. Тому, зокрема, ми його і на цьому курсі <laughs> розбираємо. Добре, дякую. Чи є ще у когось запитання до Михайла? Або до мене? Щось може. Дивились фільм також. Можливо, якісь щось пам'ятаєте по фільму.
Ну, гаразд, якщо питань немає, то обов'язково подивіться, якщо не дивилися. Якщо дивились, знову можна подивитись. Я давно дивився. Хороше дійсно кіно, Оскари заслужені. Дякую.